Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму саду і запрошую вас на прогулянку по квітучому трояндовому саду. Адже ця краса швидкоплинна, так як і наше життя. Тому треба ловити кожні моменти, кожні моменти цього чарівного пензля природи. Адже він кожен день змінюється. Кожен день з'являється новий штрих, і картина міняється. Ось перед вами моя улюблениця троянда Голден селебрейшн. Чудові, жовті, набиті пелюстками квіти, які люблять бджоли, які дуже ароматні, які мають масу нектару. І отак бджілка сховалася у безкінечному просторі оцих жовтих пелюстків. А за нею не менш ароматна троянда Глайнборн. Ось вона ніжна, красива, теж англічанка, але іншого розплідника, розплідника Харкнейс, з таким кремовим відтінком. А сусідка її жовта. З цієї сторони ми бачимо прекрасний витвір селекціонерів. Це плетиста троянда Цезар. Вона вся осипана такими ніжними квітами, які мають такі чудернацькі завитки всередині, мають переходи різних кольорів. І жовте, воно ніби світиться зсередини, троянда ніби з підсвіткою. Колоситься лаванда, починає голубіти лавандове море, але ще повністю вона не розкрилася. Отакі от голубі колосочки.
В лаванді купаються троянди, і ми перейдемо до цієї чудової пристрасної троянди Гранд аморре. Але я свій погляд перевожу все-таки на схил погріба. Подивіться, дорогі друзі, він всипаний суцвіттями білих троянд, ґрунтопокривних. Це одна із ідей прикрас схилів, якщо вони на території вашого маєтку є. І ось переходимо до Гранд аморре. Ця пристрасть і краса. Це вічна ода коханню. Красуня Гранд аморре. Подивіться, яке обіліє квітів. Така маса виходить з куща. Яка сила росту цієї квітки. І ось бутон тільки розкривається. Насичено червоний, такий вишневий, бордовий навіть колір. І потім це все переходить в отаку красу. У підніжжя лаванда і квітує пенстемон. Його ніжні, отакі от голубуваті квіти, я б сказала, бускові скоріше, красуються серед лаванди і підбивають ніжки трояндам. Маленькі дзвоники. Повертаю на цей бік камеру, і тут моя красуня Новаліс. Новаліс, про неї можна розповідати безкінечно. Вона має дуже ніжний, слабкий, правда, аромат, але дуже ніжний. Зимує прекрасно, без укриття. Наростає теж дуже добре. І квітує, як ви бачите, от так от. Ненаситно, обільно. Подивіться, скільки тут бутонів. Гляньте на це чудо природи. Гляньте на цей величезний кущ, скільки тут квітів. Рекомендую вам в своєму саду таку красуню мати.
Оці голубуваті квіти, вони сама ніжність, яку тільки можна собі уявити. І саме головне, що вона неприхотлива, вона стійка до хвороб і абсолютно не боїться наших зим. Ну, вона вища від мене в рази. Це після такої обрізки, яку я вам в цьому році влаштувала. Я їх обрізала досить таки інтенсивно і коротко. Ну, ось подивіться, звідки вони пішли, ці пагінці. Ось. Оце за весну <clears throat> виросло тут метра півтора і зацвіло зверху. Ну, а ось іще раз Глайнборн перед вами. Сама ніжність і краса, аромат чарівний. Остінка і із розплідника Глайн, з, з, розпі, з розплідника Харкнейс Глайнборн. А тут перед вами чудова троянда, ніби порцелянова. Це Нью Даун. Сама ніжність, тонкий аромат і обіліє квітів. Настільки багато, настільки ніжні, настільки красиві. Подивіться, ніби із фаянсу зроблені ці квіти. Яка ніжність, яка чудо. Ну, ось одна на сонці повністю розкрилася і показує свою серединку. Нічуть не гірша за сусідок, які ще не розкрились. І знов, і знову Гранд аморре. Гляньте на цю красу, на цю пристрість червоної троянди. Яка ж красуня. А тут мамині троянди купаються в лавандовому морі. І ось фольклор, лососєвий відтінок фольклора. Красуня фольклор, чайно-гібридна троянда.
Дорогі друзі, і ось перед вами Шарлота, теж остінка. Це англійської селекції троянда. Красуня Шарлота має дуже багато квітів і квітує вже три тижні, мабуть, є, як вона квітує. А біля неї іще одна англічанка. Дуже сильний аромат. Абрахам Дербі має такий сильний аромат, що вона зараз полонить душу просто своїм ароматом. В повному розпуску Абрахам Дербі теж красуня. Ну і тут котячесько-собачий пляж. Всі отримують сонячні ванни. Дорогі друзі, і ось перед вами баронеса. Вона чимось нагадує Леонардо да Вінчі, схожа на неї Флорібунда. Ой, і як же не показати Бенжамін Бріттен. Бенжамін Бріттен зараз в повному розквіті. І ніжки його підбивають хости, потім хости змінюються на лілії, і далі Бенжамін Бріттен. Подивіться на красу, на море квітів, які він в цьому році нам дарував. Піоновидні суцвіття Бенжамін Бріттен. Частково вони вже облітають, відцвітають. Гляньте на ці завиточки, гляньте на цю красу. Подивіться на це чудо. Аромат вітром розноситься садом. А тут моя хоста. Гляньте, хоста в порівнянні з моєю рукою, який має листок. Гляньте на цей листок.
Цупкий, з таким сизувато-голубуватим напиленням. І ось лілеї, красуні лілеї. На підході цвітіння волотисті гортензії. Це Сандей Фрайзі. Вона вже викинула свої бутони. Ну, і постараюся зверху зняти наш Бенжамін Бріттен. Маса квітів, кущ щирий і дуже такий собі щедрий, я б сказала, дарує нам стільки позитивних емоцій. Ваніла Фрайзі іще на підході тільки її бутони, ще не видно. Скоро лілейники заквітнуть. І ось Lovely Life квітує. Заквіт Май Мюнхен. Це селекція розплідника німців Кордес. А тут перші суцвіття волотистої гортензії Даймонд Руж. Біля неї фантом із маленькими кіточками своїми, які ось-ось розквітнуть. Ну і далі, дорогі друзі, Манстед Вуд, насичено фуксієвого кольору троянда, Остінка, англійська троянда, дуже запашна, аромат дуже сильний. А біля неї Мадам Фігаро. Отакі от піоновидні суцвіття.
Дуже ніжні. Вона поряд з Манстед Вуд, сама ніжність. І ось Домініка розцвітає. Вона має такий красивий колір, він зараз має малиновий відтінок. Подивіться, скільки ж там пелюстків. Величина цієї квітки неймовірно велика при повному розпуску. Подивіться, скільки бутонів. І це все має квітувати. А ось перед вами розпускаються перші суцвіття широколистої гортензії Брайт. Вона в цьому році дуже широка. Подивіться, які розкидисті віти в неї. І всі увінчені суцвіттями. В перекладі це наречена. Дорогі друзі, квітує спірея. Golden Princess. Отак, цілий рядок спіреї. Бджілки і кози-стрікози люблять цю рослину. Подивіться, які ніжні квіти. Її пелюстки дуже пухнаті. Листочки були. Весною приріст їх був дуже красивий. Він був такий коричнево-бордовий. Ну, а зараз уже вони зелені. Зате море квітів. Golden Princess підбиває оцей розарій, який складається знову ж таки із Бенжамін Бріттен. Далі Веласкес має квітувати, але вона ще тільки в бутонах. Вільям Моріс. Ні, це не Вільям Моріс. Це Бразе Кадфаел. Квітують. Вільям Моріс далі. Але я свій погляд перевожу на оцю красуню. Красуню Ностальджі, яку я вам обіцяла показати. Подивіться на цей кущ. Гляньте, глянцеве листя, двоколірні квіти.
які поволі розкриваються, міняють свою окраску, вона стає більш малинового кольору, бо на початку розкриття бутона всередині він вершковий, такого молочного кольору, а бокові пелюстки малинові. Ну просто морозиво, просто морозиво в красивому посуді. Гляньте на цю красуню. Це Ностальджі. Це розплідник Тантау, німці. Дуже благодатна троянда, щедра на цвітіння, гарно зимує. Прикраса саду. Має дуже тонкий аромат з медовим відтінком. І саго продовжує квітувати. Анабель нарощує свої бутони. Ось перед вами чайно-гібридна троянда розплідника Тантау, німці. Всі, мабуть, впізнали, це красуня Ешлі. Ось вона в повному розпуску, а ось її чарівний бутон, який розкривається дуже поволі, квітка велика. В цьому році Ешлі отримала дуже коротку обрізку, і от вона нарощує зараз свій кущ. Ну і ось Вільям Моріс англійської селекції трошки прив'яла на сонці. Сьогодні жарко. Дорогі друзі, отак виглядає садочок сьогодні. Отак він у нас квітує. Сьогодні дев'яте червня. Так, дев'яте червня сьогодні. Продовжує квітувати клематіс Blue Light, але поступово вже його периферичні оці пелюсточки впадають, залишається тільки серединка. Він дуже довго тримає свою декоративність. Дуже красивий, благодатний сорт. У підніжжя лаванда голубіє колосочками, а тут чебрець. І нарощує свої бутони широколиста гортензія Розітта. Ну, а далі розкинулася Надія Меділанд серед лаванди. Подивіться на Надю Меділанд. Жовто-вершкові, красиві троянди. Надія Меділанд відноситься до ґрунтопокривних троянд. Ось так вона купається в лавандовому морі. Красуня Надія Меділанд. Лаванда розквітає з кожним днем все більше. І ось лікатор Сезон заквіт, а за ним Андре Бріше. Його полюбляють бджоли. Ну і далі Омаж е Барбара. Яка краса, які чудернацькі завитки цієї квітки. Подивіться на цю велич, на цю красу.
Прикладів, що навіть після того, коли приватне судове володіння збирають ці відходи, він потім їздить, і люди їх
Ну і далі море.